Незважаючи на це, Юкі ніхто не слухав.
であるにもかかわらず、勇 気の言葉に耳を貸すものはなかった。
Не мало значення, що те, що вона говорила, було цілком логічно.
話の筋が 通っ ている かどうかは関係ない。勇気というプレイヤーの格 付けはすでに終わっていた。
Гравець Юкі уже була оцінена і засуджена іншими.
それこそ幽霊になった気分だった。
Вона відчувала себе невидимою, немов привид.
あの、琴葉って 子が地雷を踏んで、
Дівчина на ім'я Котоха наступила на міну. О, точно, це було як у фільмі.
ああ、映 画みたいなやつ。
Вона поклала на неї сумку як замінник, але
重 り を乗せて、でも、ロープ、かけちゃ
мотузка зачепилася за сумку.
Котохо!
Котохо!
Котохо! А з іншого боку?
Вона жива.
Їй кінець. Кейто, вимкни ліхтарик. Нам не варто дивитися на неї. Що?
Ми кинемо її?
Ми нікого не кидаємо. Вона схожа на живу.
Вона жива.
Я не маю на увазі буквально. Я маю на увазі, що вона мертва як гравець.
Що?
Наземні міни ефективні на полі бою, тому що поранені солдати знижують ефективність всього підрозділу. Мені шкода її. Як можна бути такими жорстокими? Варто допустити такі думки в цій грі, і нам усім настане кінець.
Я розчарована.
Ні, це я розчарована в тобі, Юкі.
みんな、このゲームを全く 理解していない。
Ніхто з вас не зрозуміє цієї гри.